Людей. Друге, ми завжди в Дрогобичі дуже чудово вміємо все робити. Все, що ми не починали, ми починаємо будувати з даха і щось робити з іншої сторони. Треба говорити перше питання в комплексі. Ми забули, що у нас є О С Б Б, і створюється О С Б Б багатоквартирних будинків, де питання про автономне опалення можна вирішити елементарно. І не треба розказувати, що там підвали гріються, що там коридори гріються. Ви чудово знаєте, що якщо будинок О С Б Б можна взяти і за загальне опалення підвала і під'їзду можна збирати додатково кошти і проплачувати за опалення.
Неможливо, я є О С Б Б, неможливо, не хочуть.
Ні, я, я перепрошую, я голова О С Б Б, я вам розкажу.
Порушення. Я вам кажу.
Я, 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 я вам додатково розкажу це робити. По-друге, коли розказують, що у нас там ті, комунікації комусь належать, та комунікації належать постачанню тепла мешканцям, закріпленому за будинком, по тих умовам будівництва будинку, починаючи всі труби водопостачання, газопостачання, теплопостачання належать будинку, а тепло постачається тільки до крана в підвалі. Так що не треба розказати, що комунікації там комусь належать. Не належать комунікації теплокомуненерго.
Пане експерт, екран називається засув.
Ну, я не знаю, я ж, я ж не тепловик.
Ну, ви експертом називалися.
Я перепрошую, давай не, не, не хочеш поумнічати, давай поумнічати, будеш зараз ти
Ні, ні, то, то, то не він, то не він.
Я перепрошую, я правду говорю.
розказувати. Не, не, не умнічайте розказувати. Ми свої, я п'ятнадцять, я п'ять, п'ять років голова С Б Б, ви не будете розказувати, депутат, напевно, сильний. Е, да, помовчіть, будь ласка, тому що я людина сурова і не перебивайте, будь ласка, коли, коли старший говорить, пацани.
Пане Микола, ну,
Е, друге питання, все це треба робити в комплексі відносно теплокомуненерго.
партія регіонів.
І пан Ігор погодився зі мною про те, що теплокомуненерго питання закриється не сьогодні, завтра. Цей анахронізм з минулого, який тягнеться, він тягнеться тільки тому, що запропонували щось нового. А запропонується, а чому запропонували нового? Тому що немає фінансування для нового. Ну це все завершиться. Ну невже ви бачите? Єдине я, я з Володимиром згідний з тим, і з Володимиром я згідний з тим, що для цього треба бути готовим. Не в палки робити, а підготувати громаду для цього переходу. Ну нема. Ну, я проїздив по Європі, дивився, хто там ще їздив, дивився ці...
Нема централізованого ніде?
Е, не, да нема всім, е, я розкажу.
Нема автономного.
Та нема автономного.
Я розкажу вам, ну вибачте мені, давайте не путати централізоване теплокомуненерго своїми котельними і прогрівом теплотрас, е, север, северні коефіцієнти. Ви ж порахуйте, які себестоїмость прогріву землі, чи не северні коефіцієнти там.
Ну ви не рахували, ми рахували.
Ну, северний коефіцієнт, як мінімум, там п'ятдесят градусів морозу на вулиці. Там є опалення е, загальне, яке знаходиться в підвалі даного будинку. І опалюється будинок, но без пана Хом'яка, розумієш, що справа?